Друзі, вітаю! Сьогодні на огляді ось така ліміточка від компанії Spyderco і польського ножового майстра Марчіна Слиша, який називається Slysz Bowie. <laughs> Красивий клиночок. Я знаю, серед багатьох моїх підписників є люди, які полюбляють все, що пов'язано з формою Bowie. Мені теж подобається цей клинок, він якийсь особливий, харизматичний. Мабуть, колись таки з часом я зніму відео про всю цю історію Джеймса Боуі. Ось тут, звичайно, він трошечки модифікований, він дуже, бачите, починається рано. Оцей, скажімо так, оцей фальшик, свеч, так? І він тут дуже цікавий. Ця частина заовалена, нагадує там Себензу, нагадує італійські ножі. Ось я зараз розкажу детальніше про Марчіна Слиша, розкажу вам про цей ніж. Ось, але загалом <laughs> класний, класний клац. Для мене це, наприклад, важливо, я коли обираю собі ножі в колекцію, чи взагалі там приїжджають ножі на заточування, на ремонт, на обслуговування. Ось я завжди оцінюю механіку відкривання, надійність замка. От для мене тактильні відчуття і <clears throat> на слух, от робота замка теж якби така важлива, тому що я вважаю, що ніж повинен приносити не тільки користь як інструмент, але він повинен радіти око, <laughs> повинен радіти вухо. Ну, принаймні, тут якби все так сочно клацає. Відкладу на хвилинку ніж. Ось цей називається сайт Knife Joy. Ось, як бачите, це ексклюзив. Тут такий от патчик буде в комплекті. І ось коробка, вона банальна, так як у всіх сучасних Spyderco. Ось тут можна подивитися, скажімо так, артикул Slysz Bowie. Титан анодований, Made in Taiwan. Тому що, ви знаєте, компанія Spyderco виготовляє свою продукцію на Тайвані, у Китаї і у Сполучених Штатах. Ось в даному випадку це тайванське виробництво, тайванський завод компанії Spyderco. Ось ще раз покажу вам патчик Slysz Bowie, Knife Joy, ексклюзив. Ну і давайте повертаємося до ножа. Що можна одразу сказати? Тут якби по конструктиву все просто, дві титанові плашки, Real Integral Lock, <laughs> точніше, Reeves Integral Lock або Real скорочено. Ми звикли називати з вами це frame lock ом, але в принципі, ну, в Америці, скажімо, це називають Кріс Рів. Ви знаєте, про кого я кажу. Це відома людина, винахідник, власне, оцього замка. І так прийнято абревіатурою звати <laughs> RIL. Тобто Reeves Integral Lock, ну або три літери RIL. Ось, або називати класично, так як воно краще звучить і <laughs> не заплітається язик, frame lock. Один із небагатьох ножів на фреймі у компанії Spyderco.
Є сухарик, є система, яка перешкоджає, тобто обмежувач на сухарі, який перешкоджає перерозгинанню фрейму, тобто ви не зможете його відігнути далі, чим це необхідно. Ось дротяна кліпса, дуже класна, вона перекидається для шульги і для правші, і носиться ніж тільки в положенні так званому tip-up, тобто ми можемо посадити на кишеню, у нас кінчик буде дивитися догори. Тобто тільки tip-up і для шульги, і для правші. Ось, і зразу, що хочеться сказати про цей ніж, він дуже гарно заматований. Я не знаю, що це, типу піскоструйка, bead blast, ось, але він такий, от його матовість, вона от просто відчувається. Розумію, що це титан, це, умовно кажучи, сплав. Сплав в основі там титану, алюмінію. Але справа в іншому. За рахунок отого матування <laughs> є в нього якась така своєрідна текстура. Вона не дуже відчувається, ну, тобто її от при продавлюванні, звісно, що він не м'який. Але і візуально, і тактильно ось така обробка на титані, така піскоструйка, так, вона, в принципі, от додає приємних відчуттів. Тобто, насправді, такий сіренький, без всякого анодування титан, він досить скучний. Ось, а коли це вже анодування, це вже виглядає трошечки веселіше. Ось, плюс сама от текстура, хочу просто передати свої емоції, як ніж лежить у руці. Відкривання зверху взагалі все гаразд, сочно, класно, <laughs> клацає. От, є тільки один нюанс, бо ви бачите, отвір симетричний, це round hole, це те, що компанія Spyderco запатентувала як спосіб відкривання, цей круглий отвір, але для того, щоб його піддіти знизу і відкрити Spidey Flick, треба, в принципі, трошечки постаратися. Це залежить, звісно, від форми пальців, від форми нігтів, які у вас. Але <laughs> трохи непросто, скажімо так. Чому? Тому що перекриває більшість цього отвору, ну ось половину, як мінімум, перекриває сама рама, сам от фрейм. От. Але, як бачите, можна відкрити Spidey Flick, хоча не так зручно, як на інших ножах компанії Spyderco. Ось, а зверху все просто чудово, гарно відкривається. Ця ліміточка особлива чим? Ну, ось це анодування, плюс тут сталь М390. Давайте глянемо. Ось надпис Spyderco М390, з цього боку ми бачимо Тайвань, Тайчун. Ну і значок, це знак самого Марчіна Сліша. Ось такий от рука, як пригадуєте з фільмів, там Дедпул, Росомаха і так далі. Ви знаєте, цей герой Росомаха, у нього там такі кіхті були. Ось приблизно це ми можемо побачити на логотипі Марчіна Сліша. Ось такий от логотип, сподіваюсь, вам видно.
Оце його, так якби скажемо, клеймо авторське. Сам по собі конструктив простий, це дві накладочки титанові. Ось тут, що цікаво, використаний G10 для бекспейсера. Ось це проставочка з G10. Ще така особливість у Spyderco. Я придбав свого часу ніж Military 2 і <laughs> ну, це мій ніж, я тобто експериментував, попробував канатний тест на ньому і так далі. Тут дуже така сильно читається руками, відчувається оця вся jimping, як кажуть американці, тобто ця насічка. І вона тут теж така дуже інформативна. <laughs> Тобто така вона, ну, агресивна, якщо хочете, оце слово, можливо, агресивна. Звісно, тут вона з часом злижиться від роботи, тому що G10, так, це такий міцний композит, склотекстоліт. Ось, але він так чи інакше, скажімо, притреться досить весело. А ось тут, я не кажу, що в цьому є проблема, ось він стопить класно палець, от, але відчувається. <laughs> Якщо хтось хоче дуже довго працювати цим ножем і тримати ось тут палець для контролю, для різу, це місце буде <laughs> дуже сильно інформувати про те, що ти на нього опираєшся. Ось, але очевидно, що і через його пласкість, і через те, що сама і форма, от спуски від самого обуха, його зведення, ось його розмір, взагалі нам все в цьому ножі натякає про те, що це різак. Ось, тобто це там не ніж для якоїсь тривалої роботи там, на бушкрафт, там, не знаю, робота по дереву. Звісно, він, як і всі складені ножі, якщо це єдине, що у вас є в кишені, він, звісно, буде вам в цьому допомагати і він справиться з якимось об'ємом роботи. Тому що завжди можна там обмотати руків'я чимось, можна, зрештою, мати при собі там якусь рукавичку, і це теж подовжить час комфортної роботи. Ну, але зрозуміло, що це не основна його робота. Складені ножі, вони не для того, щоб працювати з ними довго, а їхня основна перевага перед фіксами – це те, що вони компактні. Тому що ви маєте цей ніж у кишені, він не займає тут 11 сантиметрів в складеному стані. Ви оцих 122 грами ви не відчуваєте в кишені, носите. Коли вам необхідно щось відрізати, відкрили, зробили кілька надрізань, там, розрізали те, що вам необхідно, там упаковка, не знаю, щось, блістер, приготували бутерброд, розрізали якийсь там матеріал, паракорд, шнурок, не знаю, одяг, десь там треба добратися до чогось там і так далі. Тобто, ну, він працює в горизонті, там, не знаю, ну 30 секунд там своєї роботи, хвилина, дві. Ось, і в цьому горизонті ви зробили роботу, закрили його, знову поклали в кишеню, він знову там не займає особливо ні місця, ні ваги, і він вам не заважає. І в цивільному, і військовому житті, в якому завгодно. Ну, і як джентльмен це чудовий ніж буде. <clears throat> Тому, очевидно, оця його пласкість, тут величезна перевага в тому, що він буде ідеально сидіти, себе почувати на кишені. А ще от сама по собі оця кліпса дротяна, ось, вона теж дуже класна, тому що вона має дві точки контакту, невеличкі площини, але ідеально буде сідати на кишеню, з нею буде злазити, коли потрібно. Причому тут кліпса, бачите, зроблена так, як кліпса прихованого носіння або глибокої посадки. Практично від ножа мало що буде видно в кадрі, скажімо так, тому навіть буде незрозуміло, що це у вас в кишені, воно не буде вас демаскувати.
Можливо, в якихось публічних місцях. Є отвір для темлячка. Монтаж ось такий от через гвинти, через backspacer проходять. Ось про сухарик я вам розповів. Він там є, він досить добре замаскований, там треба його просто побачити, що він є. І обмежувач ходу фрейму теж є. Так, ну що ще? Про сталь я згадав, тобто ми з вами знаємо чудово, що М390 компанії Böhler Edelstahl, шведсько-австрійський концерн, який свого часу, зробивши цю сталь, ну, скажімо так, підняв на певний рівень, на високий рівень все, що стосувалося ножових <laughs> рекордсменів, тому що ця сталь, будучи нержавійкою, дуже гарно опирається корозії, але при цьому вона має височенну зносостійкість, тобто вона дуже довго не тупиться. Ось, і при цьому вона володіє непоганими механічними здатностями там опиратися там боковим навантаженням, скажімо, викришуванню і просто міцністю. Так? Тому в неї такий дуже-дуже непоганий баланс, і певний час це взагалі був top of the top. Потім, звісно, з'явилися якісь конкуренти, кращі, там прокачаніші версії. Той же самий М390 з'явився, старший брат М398, ще збільшили кількість вуглецю, лігатури і так далі. Але неважливо, якби М390 до цього часу, за цих там 15 років, вона все рівно в топах. Тому що виграє не той, у кого якийсь один параметр на максимумі, а той, в якого є сума різних параметрів. Тому що в якийсь момент нам потрібна його висока зносостійкість, тобто те, що він не топився, в якийсь момент нам потрібна міцність, а в якийсь момент для нас з вами корозійна стійкість є ключовою, тому що людина втомлюється або не має змоги доглядати за своїм ножем, ніж може ржавіти там, уже в механізмі. А це вимагає вже інструменту, вміння там розібрати, обслужити ніж. Тому сума якостей робить сталь топовою. І М390 одна із топових сталь була, є, і я думаю, що довгий час буде, бо тут добре все. І от оцей от ексклюзив, який зроблений для Knife Joy, от для цього сайту, він зроблений, на мою думку, з чудовою сталлю. Я не знаю, що тут по твердості, не знайшов я даних. І Spyderco не дуже там розповідають про те, яка твердість на тих чи на інших ножах. Ось. І не траплялась мені інформація про це, але скажу так, якщо подивитися <laughs> всіх там чемпіонів, там, скажімо, я маю на увазі серійку. В серійних ножах складених, то там з перших 30 чемпіонів по твердості, починаючи там від 70 одиниць там, на Rex 121 і там закінчуючи, ну давайте візьмемо хоча б десь там 62-63 одиниці. От візьмемо перших там 30 ножів. Я принаймні такі дані маю, і в мене є вони в вигляді таблички.
То все це продукція компанії Spyderco. Тобто всі чемпіони серед серійок в плані загартування, тобто твердості, це все Spyderco. Тому сумнівів нема, що вони, по ідеї, можуть гартувати досить класно, деколи навіть, можливо, занадто оптимістично, бо інколи окремим сталям і певним ножам така твердість просто не потрібна. Там, не знаю, візьмемо там, умовно кажучи, ніж там пара 3. Ось у нього там достатньо делікатний кінчик, для чого йому там, то є, припустимо, Рекс 121, а такий ніж є, припустимо. Ну, то для чого? Ну, цей кінчик, він достатньо крихкий сам по собі, навіть на міцних сталях, а на такій супертвердій і крихкій сталі, як Рекс, ну, він зовсім не потрібен. Але я зараз про інше. Я не знаю твердості саме цього примірника, саме цього ножа, але не впевнений, що особливо, якщо мова йде про якісь ексклюзиви, про якісь ліміточки, зроблені для якихось окремих сайтів, щось таке особливе. Мені здається, що можна сподіватися на класну термічку на цій класній сталі. Одним словом, трошки вам розповів про ніж. Тут ще можна сказати, що в кліпси дротяної є один невеличкий мінус. Вона трошки грає, тобто, якщо ось я зараз намагаюся нею рухати, тут якби посадочне місце щільне, гвинт його тримає, все гаразд. Але просто ми розуміємо з вами, що дріт є дріт, тому, в принципі, вона ось так може грати і там залишати якісь мікросліди. До речі, що цікаво, що ця вся фурнітура теж відпіскоструєна, тобто заматована, і сама кліпса заматована, і бачу, що гвинти теж гарно виглядає, тобто анодований, матований ось титан плюс стальна фурнітура, якось загалом класно. І такий ну, класний видовищний сатин. Мені подобається завжди сатин, хоча тут від роботи будуть рано чи пізно якісь риски, не повздовжні, а от будуть, точніше зараз ідуть поперечний сатин, так, зверху вниз, от напрямок рисок. Обов'язково від роботи біля вістря будуть получатися повздовжні риски. Ну, така історія. Ніж, я розповідав тільки що, повинен радувати там і око, і слух, і все до решти, але <laughs> треба сприймати це так, як зморшки там на обличчі людини. Вони не роблять людину гіршою, вони роблять людину особливою, вони роблять людину впізнаваною, так що ножу, скажімо так, елементи, які залишаються, візуальні елементи, які залишаються як наслідок роботи цим ножем, вони йому завжди будуть личити. Головне не робити мудацьких речей ножем, того, для чого ніж не розроблявся, для чого він не передбачений. Ось. А все решта, всі оці царапки, коцки, все це <laughs> абсолютно нормально треба сприймати. Ось. Так що виглядає ніж чудово. От він плаский, він різак насправді. Тут зведення приблизно десь 0,45-0,5.
Міліметра. Тобто, звісно, що є ще тонші примірники, в Spyderco є ще тонші ножі, там зведені взагалі, там, ну, зовсім-зовсім, там, візьмемо Калі. Ось, ну, дуже тоненько зведений. Ну, так, але Калі, ну, це зовсім вже в нього немає альтернатив, це різак різаків, скажімо, як один із прикладів. Ось, цей ніж претендує на якусь універсальність, на міцність. Тут 3,5 мм товщини обуха. Ну, тобто можна там, в принципі, і навантажити, в розумних мірках можна навантажити цей ніж. Ось. Давайте трошки про Марчіна Слиша. Ось. Він відомий тим, що в нього вже не одна колаборація є з Spyderco. В нього самі відомі це Techno, Techno 2, Spidey Chief. От це його ножі, які він зробив разом з компанією Spyderco. Раніше оцей ніж Slysz Bowie, там була сталь, оця CTS XHP. Колись була версія, по-моєму, я зараз не пригадаю точно, по-моєму, 2014 рік. Ось. А зараз вже це перевипущено на М390, ну і зроблено для сайту. Я вам тільки що про це говорив, що це ліміточка для сайту зроблена. Ось. Про Марчина що можна сказати? Що він у 2006 році виготовив свій перший ніж. Історія традиційна, тобто береться там напильник, береться якийсь там шмат чогось. <laughs> Можна там, не знаю, буквально з будь-чого зробити ніж, тому що якщо ця сталь <laughs> має хоч мінімальну твердість, ну цей ніж може прослужити. Ось, він зробив потім, докупив собі якісь станки. Ну, звичайно, цей перший ніж там зробив для себе, потім в результаті, не знаю, зробив для друга, а далі пішло-поїхало, потім купив собі станок, там фрезерувальний станок, токарний верстат. І в нього взагалі репутація у Польщі, а тепер вже у всьому світі, як одного із таких, ну, справді класних кастомних майстрів. Тобто він на фолдерах спеціалізується, хоча в нього і фікси є. Він дуже любить титан, він працює от з задоволенням з титаном, це його матеріал. Далі оці ріл замочок, це оцей Reeve Integral Lock, ну або Frame Lock, більш традиційна назва. Працює він з класними сталями, і з дамасками працює від Чада Ніколса, і там і 30-ка, і RVL 34, тобто в нього є, ну, вибір, скажімо так. Він працює з Тімаскосом, це такий дамаск з титану. Ось, тобто Мартін Слиш, якби скажімо, в нього все гаразд в плані його власних ножів, тому що на його кастомні ножі є черга. Я читав про те, що там на деякі моделі є черга 1,5 <laughs> року вперед. Тобто з того, що він обіцяє, в тому темпі, в якому він обіцяє виконати замовлення, то можете собі уявити, що в нього справи йдуть насправді непогано. Ось, і, ну, це вже от другий майстер. Я розповідав вам про, зараз я згадаю, Герман. Так, я розповідав вам про ніж Герман, який в мене був. Це взагалі така, це чуть-чуть, це все-таки серійка, хай буде і лімітка, але це серійка. В Хермана взагалі дуже багато такого мідтеча, чи мідтека, точніше, або семі-кастома, там взагалі дуже багато ручної роботи і дуже маленька кількість відносно ножів. От, тобто ми знаємо з вами як мінімум ось цих поляків. Я думаю, що польські майстри будуть ще нам з вами траплятися, я буду про це розповідати. <clears throat> От, а сьогодні якраз от історія про Марчіна Сліша. Так, про ТТХ ви знаєте, тут 87 мм клину, взагалі ніж 21 см має довжини, навіть трошки менше, там 20 заокруглимо. <clears throat> Вага там приблизно 120 грам, про сталь я розповів. Взагалі, що йому тут, скажімо так, з недоліків, що йому тут можна, <laughs> підсумовуючи, закинути? Ну, оце відкривання знизу, ну, трошки воно ускладнене. В даному випадку, так, якби моїми пальцями я так ледь-ледь можу зачепитися для того, щоб відкрити його знизу. Ну, чи це недолік, не знаю. Ну, особливість, напевно. Все-таки він більше адаптований для того, щоб відкривати через великий палець. Ось. Чи мінус, чи плюс, вирішуйте самі. Те, що кліпса є тільки в двох положеннях і обов'язково tip-up, ну, теж комусь недолік, комусь абсолютно це положення підходить. У мене абсолютно всі ножі, якими я користуюся, якими я володію, у власній колекції чи збірці, так буде простіше, колекція, це дуже гучно звучить. Я їх всіх ношу завжди отак, от, кінчиком вверх, tip-up. Тобто для мене, наприклад, це не недолік. Що ще? Оте, що він такий плаский, він буде чудово на кишені, але так він буде наминати руку, тому що ці грані всі будуть відчуватися. Можливо, недолік – це кліпса. Вона функціонально чудова. Вона для очей теж приємна, тому що, ну, все гаразд, якби вона не здешевлює нічого. Класна кліпса. Ну, просто треба розуміти, що дротяна кліпса, от вона має, скажімо так, хід. Вона має хід. Причому вона тримається гарно, але просто тому, що ми розуміємо, що це дріт, і тому ось це не монолітна, скажімо, конструкція. Тому це треба розуміти, приймати це як даність, скажімо, для такого типу кліпси. Ось. Взагалі, там про ціну теж я не хочу казати, тому що ціну ви, до речі, собі дізнаєтеся у власника цього ножа, у Гліба. Гліб вам розкаже. Я, як завжди, зроблю по-простому, я залишу в описі посилання на нього, і ви напишете власнику цього ножа і поцікавитеся. Може, це відео, коли я знімаю, вже власник і знайшовся, я цього не знаю, тому <laughs> мене, будь ласка, не питайте, там, яка ціна, як придбати, а чи є інші версії цього ножа. Я щоразу це вам мушу повторювати, бо в мене ж ножі приїжджають різні на огляд, де я показую вам і свої ножі, і ножі своїх друзів. Я показую вам ножі, які приїжджають, цікаві ножі, які приїхали до мене на ремонт, на заточування. Ось я показую вам ножі з оглядів для каналу Гліба. Я показую вам ножі, які приїжджають, наприклад, від компанії Ibis. Ну, тобто різні історії, тому мушу попередити вас, що я не є власником цього ножа, тому не зможу з вами дискутувати з приводу там ціни там і так далі. Тому вам краще звернутися з цим питанням безпосередньо до Гліба, і він вам все розкаже. Тому що я впевнений, що він, ну, такі штуки, це те, що він вміє робити. Тобто він привозить такі речі, ну, я їх називаю часто ці ножі не банальні. Тобто вони, не кажу рідкісні, але дуже часто це те, що Ну, треба постояти певним чином в черзі, скажімо так. Треба захотіти, треба просто от або любити таку штуку, або розуміти, що ти купуєш, або просто вже в колекції, скажімо так, закрити всі питання, плюс там дозбирати по якихось певних ідеях. Ось. Я не знаю всіх міркувань, коли люди купляють ножі, тому що в мене можуть бути одні міркування, в інших можуть бути інші. Але я просто не знаю ціни <laughs> цього ножа, тому про це я не буду говорити. Це серійка, але це лімітка. Ось, тому краще з Глібом напряму вже про це говорити. Так, ну, вроді, друзі, все, я розповів те, що я хотів сказати. Відгуки на цей ніж класні. Тобто те, що тут є <laughs> недоліки, оця пласкість його і так далі, то це одночасно є і перевагою. Ось, а те, що Марчин Slysz вміє в дизайн, і його ножі от впізнавані такими ніби і простими, але вишуканими формами. От немає тут зайвого, немає такого, знаєте, передизайну. Так і є слово таке overdesigned. Тобто так воно і можна його назвати, передизайнений ніж. Ось, якщо можна там overbuilded, тобто перебудований, тобто якийсь перекачаний ніж. Є такі там от ножі перекачані, вони типу такі зайво масивні, зайво міцні, там якісь метфорди там і так далі. То є такі, от, що перекачані, а є передизайнені ножі. Там от там ножі, наприклад, Густаво Чечіні, ще комусь там не подобається, от вони такі, що вони ось такі всякі модифіковані там клини, там складні якісь замки, Бог зна що. А от дивишся на ніж, і тут настільки все, ну, в естетичному плані, в пропорціях по співвідношенню клин до руків'я, лінії всі зрозумілі. Ну, ось, ніж лежить у руці інформативно. Зрозуміло, що в нас різна може бути довжина пальців, розмір долоней, але мені, наприклад, ніж лежить дуже класно, зручно. Так що класний майстер. Я думаю, мені будуть потрапляти ще на огляди його ножі. От хочеться потримати в руках його техно. Ось, тому що це один з таких теж ножів, які зробили його відомими. Тому що очевидно, що потяг під назвою Spyderco їде трохи швидше, ніж потяг під назвою кастомне виробництво Мартіна Слиша. Тобто тут же зовсім інші об'єми виробництва. І якщо у Мартіна дуже багато, чи Марчина дуже багато, ну, скажімо так, ручної роботи і темпи в нього не такі, то Spyderco ми з вами розуміємо. Їхня продукція продається у всьому світі. Вона відома і працює сама репутація, саме цей павучок, він вже робить всю роботу. Ось. Ну, одним словом, така сьогодні історія, друзі, про цей ніж. Ще раз вам нагадаю, ось цей ексклюзив для Knife Joy. Ось його назва, ось його артикул. По всіх питаннях ви напишете Глібу. А мені цікава ваша думка, що ви думаєте про цього ножового дизайнера? Можливо, у вас були ножі, чи маєте ножі його авторства? Можливо, ви маєте ось такий ніж Bowie.
Ось, розкажіть, цікаво, просто ваш досвід або ваші думки з приводу ось цього примірника, цього екземпляра. Давайте, друзі, подискутуємо в коментарях. Як завжди, це не мали би бути одні мої монологи, завжди хочеться діалогу, щоб це був обмін думок. А ще можете приєднуватися в мій телеграм-канал. У мене в шапці мого каналу можна знайти адресу. Можете доєднатися, там у нас є змога, ну, мінятися якимось інтерактивом, тобто ви якісь можете викладати відео, там ще щось, обмінюватися голосовими. Там трошки більше можливостей. Я не нав'язую абсолютно, але якщо вам цікаво, то ви мій телеграм-канал теж знайдете і зможете до нього приєднатися. Все, друзі, <laughs> до зустрічі!